Вітаю, друзі! двадцять сьоме липня, Київська область. Ще один персик минулого року на окуліровці в кроні абрикоса. Там прямо після окуліровки зав'язав, зав'язався плодик. Відповідно, гілочка там не виросла, але я в минулому році отримав там невеличкий персик. Тут ось в цьому році, ну цей ще твердуватий. Можливо, я його не буду чіпати, ну один уже цей, що натерся, вже нормальний. І цього, ну і цей ще твердуватий. Ну тоді, мабуть, ці два нехай ще повисять. А от даний плодик я зараз зважу і продегустуємо. Так, перейдемо до зважування. От такий маємо плодик, сто сімнадцять грам, сто шістнадцять. Ті, що залишились, один чуть більший від нього, інший чуть менший. Цей сорт має бути червоном'ясий, але один плодик той, що був впав в цьому році, там не дуже він такий червоном'ясий був, ніби і не скажеш. Але в минулому році був доволі червоном'ясим. Ну, в принципі, можна сказати, що цей персик червоном'ясий. От, видно, відразу видно причину, чому він раніше достиг, розтріснута кісточка. Ну, по цій ж причині він може трошки не добрати свого смаку. Так, ну і пробуємо. Як на мене, переважає кислинка. Така, така яскраво виражена, я б сказав, кислинка. А в іншому персиковий, звичайний персиковий смак. Не бачу в ньому нічого особливого, крім того, що от така незвична червона м'якоть. Ось видно тут, де я його кусав. Соковитий, да, він соковитий, тут він перестигший трішки. Ну, все ж таки, може, трішки смак підводить через оцю розтріснуту кісточку. Можливо, достигнуть решта два, і я зніму якесь коротке відео і вставлю. Ну і для порівняння, мабуть, вставлю десь тут.
картинку з минулого року, фото, який він був всередині минулого року. Дякую за увагу. На все добре.